Ну так працює комуналка.
Добрий день, то ваша машина?
А?
Ваша га- машина, ваш гараж?
Ні, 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 ні.
Ні, машини там немає. Там татовий гараж був і, і цей.
А. От так, і забирають гараж.
Тато помер. А я?
Вас попереджували, що таке може бути?
Ні, мені ніхто нічого не казав.
Добре, дякую.
Ви мені
Хто то?
Поясніть йому, нехай не дає направо.
Там дерево не так.
А зараз як впаде на машину, що буде?
Сенсація.
Тепер піднімає туди під'їжджає.
Комітету міської ради проводиться демонтаж гаражів незаконно встановлених в місті Івано-Франківську. Зараз працює техніка, один гараж вже демонтований, ще залишається сім гаражів. Два гаража по рішенню виконкому, які були, то мешканці до цього часу самі демонтували. Ми писали відповідні оголошення, люди забрали. Ну, ті, хто не забрав, на жаль, будемо демонтовувати. Чи я зараз працюємо, бачимо і поліція, представники, і відповідно патрульної поліції, і так само є зараз вся техніка. Тобто я думаю, що до кінця дня більшість гаражів буде демонтовано. Будуть відповідно на територію міськсвітла, потім, якщо мешканці, ті, які власники цих гаражів знайдуться, тому що вони невідомі. Якщо відповідно вони захочуть забрати майно, повинні компенсувати повністю всі збитки, тому що люди зараз працюють, техніка працює, час затрачається, тобто ці всі збитки будуть кошториси складені, забирають. Тобто фактично зараз вже організовує роботу тут наш, фактично, керівники нашої нової інспекції з благоустрою, яка почне працювати з квітня місяця, поки що вони працюють, відповідно, ну, десь на інших посадах, але вони, відповідно, вже будуть з першого квітня буде повноцінною, буде і форма, і будуть і так само буде техніка, і надалі будемо дуже жорстко от з такими речами незаконно встановлені і, і гаражами, там, різними кіосками, мафами, літніми майданчиками, будуть дуже жорстко боротися. Тобто одразу приходити, забирати і щоб місце маємо жити по закону.